Наповнювати стрічки новин та соцмережі українців фейками, шкідливим контентом та панікою – основне завдання ворожих пропагандистських ЗМІ. В це країна-агресорка десятиліттями інвестує мільярди. І не лише працюючи у нашій країні, а й підбурюючи світ. На перешкоду цьому стали українські медійники, які докопуються до істини і показують її глядачеві. Як звільнити інфопростір від ворожих вкидів і протистояти впливу агресора, ми поговоримо із журналістом, ведучим Єгором Чечериндою, який доєднався до лав Збройних сил України, тож тепер ще й захисник нашої держави. Пане Єгоре, вітаю вас.
Вітаю вас, приємно бути в вашій студії.
Отож, протиставляємо, що саме ми російському агресору і російським ЗМІ.
Ну, маємо протиставляти правду в першу чергу. Нам, в принципі, нема що приховувати. Тобто обережно дуже ставитися до того, що вони дають про Україну, розуміти, що будь-яка інформація, яку поширюють російські ЗМІ або їхні проксі інформаційні, це брехня. Проксі або авторизовані, або анонімні проксі. Це будь-яка інформація може містити або елементи брехні, або повністю бути брехнею, або елементи напівправди, напівбрехні і напівманіпуляції. Я просто от приведу простий приклад. Пам'ятаєте, ця історія про рівненського, здається, воєнкома, так, який начебто цілувався з підлеглими.
Так.
Це, звичайно, ганебний вчинок для воєнкома в своєму кабінеті, але цю інформацію поширив наш український зрадник, не наш, російський український зрадник Анатолій Шарій в себе на інформаційних каналах. І потім ця інформація була підтримана абсолютно всіма українськими ЗМІ, українськими громадянами, українськими телеграм-каналами, сайтами.
І розлетілась.
Ну, це, це ганебне явище, я, звичайно, вважаю, для українських ЗМІ, оскільки будь-що, що поширює ворог, а те, що Шарій очевидний ворог, це, я думаю, всі з цим згодні. Треба дуже обережно ставитися, дуже обережно до цього підходити. Якщо він це поширює, значить в нього є конкретна мета. Мета була дискредитувати процес мобілізації. І мета була досягнута.
На що б'ють е, пропагандистські медійники? Які теми зачіпають людей?
Головна мета їхніх сил і їхніх проксі – це розсварити нас усіх з усіма. Тобто цивільних розсварити з військовими, військових розсварити зі своїм керівництвом, офіцерів розсварити з солдатами, з сержантським складом.
І навіть на рівні країн, не лише.
Да? Всеред, ну, всередині країни. Тобто тут головне посіяти хаос, недовіру, щоб всі один одного боялися, знаєте, щоб цивільні боялися виходити на вулицю, бо їх начебто запакують в якийсь бусик. Це точно сі, сіє страх і зневіру, і головна мета – розкіл суспільства. Далі розсварити Україну з нашими іноземними партнерами, розсварити Україну з нашими фінансовими донорами, з військовими, з технічними донорами, показати, що в нас тут корупція, для чого ви їм допомагаєте, подивіться, вони купують нові автомобілі, там чиновники, чиновників ловлять, ловлять на хабарях, і все це, ну, скопом, да? У нас, я читав останню КМІС, здається, Останню соціологію, що в нас найбільша проблема українців було запитання, і на першому місці знаєте, яка проблема в українців? Корупція. Не загроза екзистенційна війни і окупації Росією, а корупція. Так, шановні, слухайте, якщо сюди зайдуть російські орки з, зі зброєю, то оця перша проблема у вас відпаде назавжди, оскільки вся корупція буде в руках кремлівських оцих карликів, розумієте?
Чи про все можуть говорити українські ЗМІ в час війни? І якщо, наприклад, не говоримо ми, будуть говорити російські?
Звичайно, росіяни будуть говорити завжди і будуть брехати, і, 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 і можна продовжувати і сіяти оцей от хаос, паніку, зневіру. Це їхній головний зараз наратив їхньої інформаційної політики щодо України. Щодо наших ЗМІ, якщо є якийсь факт, який може сприяти у цьому розколу, хаосу, зневірі і деморалізації суспільства, мені здається, якщо є можливість, то краще його замовчати і продемонструвати його, щоб після завершення війни, після перемоги.
Яке майбутнє української журналістики бачите і над чим нам ще потрібно працювати?
Я скажу вам невтішно. Я сам в минулому журналіст, так, ну минуле, я рік, рік тому ще був журналістом, і пропрацював в професії тридцять років там, з гаком. Скажу, що в мене прогноз невтішний для нас, для вас і для нас, бо колишніх журналістів не буває. Бо оскільки в момент, коли пересічна людина, пересічний громадянин отримав в руки відносно недорогий девайс, який називається мобільний телефон, в який встроєна, вбудована відеокамера,
І відчуває себе медійником?
і отримав доступ до соціальних мереж, які фактично замінили класичні медіа, в цей момент почався, почалася повільна смерть класичної журналістики.
Ну, звісно, ні збалансованості.
Я думаю, що, що класична журналістика доживає останнє десятиліття. Це мій прогноз, тому нам треба всім підлаштовуватися під нові стандарти, нові форми і шукати себе в нових формах. Фоном.
Виховувати відчуття того, що потрібно все збалансовано дивитися. Давайте у глядача так виховувати.
Очевидно, баланс – це головне правило української журналістики завжди і повсякчас. Але нові часи настають, тому українські журналісти, будьте уважні, обережні і пристосовуйтеся до нових умов своєї нашої спільної професії.
Дякую за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Віримо в перемогу і чекаємо, що зовсім скоро ми будемо більше говорити про гарні новини та успіхи України на світовій арені. В студії телеканалу «Віта» був журналіст Єгор Чечеринда, який доєднався до Збройних сил України. А ми продовжуємо ефір.